Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо навчання іспанської, ну, вивчення іспанської мови а, за медитативною методикою. І я вас запрошую до такого занурення в себе. І я зараз буду читати цей текст, який ми минулого разу з вами опрацьовували. І я попрошу вас уявляти собі те, що ви почуєте. Я буду читати не всі, ну не прям а, кожне речення. Я буду читати певні фрази, а ви спробуйте їх уявляти. І після кожної фрази я буду називати одне слово. Сконцентруйте на ньому свою увагу. Добре? Просто в розслабленому стані. От прям присядьте, або коли ви йдете десь в спокійному такому ритмі. Я буду спокійно читати, не поспішаючи, тому просто уявляйте і концентруємось на якомусь одному слові потім. Угу. Так, починаємо. Почнімо, друзі. Los patios son lugares comunes para encontrarse. Encontrarse. Hay muchos tipos de patios. El patio del colegio, donde los niños, niños pasan el recreo. Recreo. En el sur de España, el sur, lleno de macetas con flores, macetas. Un lugar de descanso y de conversación. Descanso. La gente tiende la ropa. І уявляємо собі. La gente tiende la ropa. І la gente tiende. Люди вивішують. Люди, la gente. І далі пішло дієслово в першій, ну, в третій особі однини. Тобто люди це як ей, ella. La gente tiende. Як однина. Угу.
Casas coloniales conservan bellos patios. Угу. Conservan. Plantas tropicales. Plantas. Ayudan a pasar las horas más calurosas del día. Calurosas. Se celebra el Festival de los Patios. Se celebra. Los vecinos abren sus casas. Abren. Чудово. Молодці. Так, чудово. І тепер ми з вами звернемо увагу на ще декілька дієслів з цього тексту. Починаємо якраз з слова, яке ми тільки що з вами почули. І це слово abrir. Abrir – це відкривати, відчиняти. І чули ми його в якому контексті? Ага. Los vecinos abren sus casas. І ми бачимо yo abro. Скажіть, я відкриваю свої е, будин... я відкриваю ну, свій будинок. Yo abro mi casa. Угу. Mi. Угу. Далі. Ти відкриваєш свій будинок, твій будинок. Tú abres твій будинок. Tu casa. Угу. Він відкриває свій будинок, ну, свій дім для когось. Свій дім. Él abre його su casa. Su casa. Пішли у множину. Ми відкриваємо наші, ну, блін, як це сказати, дом, дома, дома, будинки. А, угу. Ми відкриваємо.
Abrimos. Ми відкриваємо. Abrimos. Nuestras casas. У множині. Nuestra casa. Nuestra casa. У множині. Nuestras casas. Угу. Ви відкриваєте ваші будинки. Якщо ця тема для вас ще складна, то я вас запрошую на платний курс з рівня А один. Там ми проходимо ось ці всі ту, се, су і так далі. Мі, nuestras, vuestras і так далі. Там ми проходимо цілий модуль, використовуючи оці всі а, слова, а, присвійні займенники. Тому буду дуже рада вам допомогти з вивченням іспанської мови в такому ж форматі на рівні А один по цій книжці «Español en Marcha», яку ми проходимо з вами також на цьому курсі на платному. Окей. Vale. <laughs> Vale. Ви відкриваєте ваші будинки, ваші дома. Vosotros abrís vuestras casas. Множина. І вони відкривають їх а, двері. Ellos abren, як у нас в тексті, так? Los, los vecinos abren, відкривають, вони відкривають, ellos abren, множина, sus casas, sus casas, множина, sus, бачимо. Чудово. Далі, далі. А, візьмемо дієслово а, la gente tiende la ropa. Люди вивішують одяг. Вивішувати – це буде як? Як буде інфінітив цього слова? Спробуйте здогадатися, будь ласка, напишіть в коментарях. Як це буде? Напишіть, напишіть. Спробуйте. Угу. Оп. Tender. Tender. Тобто коренева голосна буде змінюватися. І ми кажемо, я вивішую одяг. Як ми скажемо? Пишіть прямо в коментарях, якщо вам не складно. Йо. Дивіться. Ага. Дивіться, дивіться. Пишіть. Tiendo la ropa. Я вивішую одяг. Ти вивішуєш одяг.
Tú tiendes la ropa. Угу. І тепер дивіться, він, вона, воно і люди у множині, як це не дивно, la gente, ми бачимо це в тексті, вивішують одяг. Як ми скажемо? Él, ella. Ой, не, боже, не вони, не воно, а е, ви. Так? Тобто він, вона, ви з повагою і люди. Угу. Él, ella, usted і la gente, люди вивішують tiende la ropa. Знову ж таки, у нас тут правило кочерги. <laughs> Так, і переходимо далі на nosotros. Ми вивішуємо одяг. Ми вивішуємо. Пишемо, пишемо. Угу. Nosotros tendemos, або просто tendemos la ropa. Тепер ви. Бачите, вже коренева голосна незмінна, тому що коренева голосна змінюється по ось цьому правилу. Чук-чук-чук-чук. <laughs> Окей, vale. Tendemos la ropa. Ви розвішуєте одяг. Tendéis la ropa. Угу. І вони вивішують. Вони вивішують. Ellos tienden. Ellos tienden. Дивіться, вони вивішують у множині tienden. Але люди, la gente tiende. Зверніть на це увагу. Дуже добре. Чудово. Так, і ще подивимося ще е, одне слово. Це descansar. Descansar. Напишіть в коментарях, що воно означає. Descansar. Відпочивати, розважатися, е, мати спокій такий, нічим не займатися, спиратись на щось або просто проводити час в спокійному темпі. Це descansar. Угу. І ми кажемо, я відпочиваю, я відпочиваю. Проговоріть це. Yo descanso. Ти відпочиваєш.
Угу. Tú descansas. Він, вона, ви з великої літери відпочиваєте. І люди, люди, тут же у нас і люди. Угу. La gente descansa. Угу. Ми відпочиваємо. Descansamos. Ви descansáis. І а, вони відпочивають. Descansan. А тепер невеличке домашнє завдання. Подивіться на ці форми ще раз. Descansar. І продовжіть це речення. Ну, тобто, yo descanso, і далі там тут, часто, а, там також. Тобто одним-двома словами якимось добавте це речення. Угу. І пишіть прям yo descanso, і далі одним словом tú descansas, і далі ще якимось одним словом добавте це речення. Будь-яким, тобто місце знаходження, як часто це відбувається. Угу. А, тобто коли, де, як. Угу. Коли, де, як. А, La gente descansa і продовжуємо. Або él descansa, nosotros. І продовжуємо одним словом. І продовжуємо. І продовжуємо. Ось це невеличке таке завдання зараз для вас треба прописати. Дякую вам дуже. Я вас буду дуже рада бачити на наших наступних уроках. І зараз ми швиденько, я думаю, так, ми швиденько зараз з вами... Ні, <laughs> сьогодні вже ні, не встигнемо, не встигаємо. На наступному, на наступному уроці ми зробимо повторення попередніх всіх е, текстів. Ми будемо їх згадувати, щоб вони у вас постійно нагадувались вам, і ви побачите свій шлях із першого уроку і до сьогодні, і ви подивитесь, скільки текстів ви вже розумієте, скільки слів ви, вам звучать набагато знайомішими, ніж тоді, коли ви починали. І я вас також дуже буду рада вітати в нашому платному курсі з рівня А один іспанська мова з книжкою «Español en Marcha» рівня А один. Онлайн в ось такому YouTube форматі, який у вас буде під рукою постійно, і ви зможете кожного дня потрошку, по одному, по два уроки дивитися і таким чином проходити рівень А один повністю, з усіма нюансами граматики, слова, словникового запасу і так далі. Дякую вам дуже, запрошую вас на цей курс онлайн. Пишіть мені, будь ласка, або тут в коментарях, або в інстаграмі, будь ласка. І я буду рада вам цей курс надати до нього доступ. Дякую вам, обіймаю вас, гарного дня і до зустрічі!
І, до речі, всім привіт, всім тим, хто вже на тому курсі. Всім дякую за те, що ви приєдналися до нас. І я бачу, як ви пишете коментарі в тих урочках також. Дуже вам за це вдячна, за вашу таку підтримку, за вашу таку відданість цій справі. І ви дійсно, я бачу, як ви рухаєтесь. Гарного дня. До побачення.